З початку повномасштабної війни подружжя Дратковських є частиною великого волонтерського руху. Після шокуючої звістки в лютому вже на наступний день Оксана та Сергій прийняли рішення спрямувати свої сили на допомогу військовим.
Перший день війни був шок, була маленька істерика. На другий день я позвонила знайомим волонтерам, спитала, чи ми можемо допомогти. Взяли торби і побігли по аптекам шукати шприци, <laughs> жгути і все остальне. Це були вихідні, тяжкі вихідні. У мене по роду діяльності, як я працювала, у мене багато друзів. Ми швидко організувалися, зібрали кошти, хай невеликі, але ми, що змогли, ми зразу закупили і привезли.
Робили вареники, робили этот самый, блины, пекли пироги, все, що в основному по їді. Ну, помимо того, відправляли ще перев'язочні средства, скільки могли знайти, скільки збирали грошей, кровоостанавливающие, турнікети. Ну, все таке, що не таке, вроде як воно дороге, але я знаю, що це такий розходний матеріал.
Торік до Великодня подружжя випікало паски для українських бійців. Згадують, тоді до справи долучилася вся сім'я, а також друзі та сусіди. Спільними зусиллями збирали інгредієнти. Пекли з повагою до стійкості наших воїнів та з вірою в перемогу. Взялися за цю справу і в цьому році. Пані Оксана розповідає, виготовляє пасочки за старовинним родинним рецептом.
Бабуся казала так, що треба ранком встати, в 4 ранку, це вже пізно. Вставай в 2, в 3, тоді буде діло, буде пасочка. Помолилася, щоб воно все сложилося, все вийшло, і починаєш робити. Все заготавлювалося з вечора, все должно бути тепленьке, все ми в такому нашому свіже молочко, домашню сметанку, <laughs> домашнє масло, <laughs> щоб все вийшло гарно. А зараз ми ставимо пасочки пектися. Ставимо їх на 180 градусів і 35-40 хвилин ми до них не заглядаємо.
Цьогоріч сімейство Дратковських у співпраці з волонтерами відправить на передову щонайменше 200 штук святкової ароматної здоби.
Ми ще будемо пекти в суботу, і за доброю традицією прийдуть сина <laughs> друзі, які теж тут служать у місті. Ну, і добра половина поїде недалеко <laughs> у військову частину. Те бажання, з яким ми їм це все хочемо передати, та наша любов, яку ми все це вкладаємо в кожну з їх пасочок, щоб вона вийшла, щоб вони смакували, щоб хоч якось порадувати ті хлопців, які там знаходяться, і дівчат, які в свій час такі самі господарки, господині, може трошки По-другому, але вони в свій час пекли паски вдома, а зараз теж боронять нашу Україну. І ми бажаємо якнайкраще перемоги.
Щоб підготувати все до випікання великої партії пасок, треба тижнів 2-3, але виробничий процес у родині вже налагоджений.
13 чи 14 кілограм буженини ми зготовили. Я поробив этот самый, лопати, топори. Хлопці боронять землю, а ми повинні їх тил боронити.
Дар'я Юзькова, Владислав Телалай. Цей день.